Якщо ти маєш причіп, то, можливо, мій досвід для тебе буде цікавим. Невеличкий чекап людини з причепом. Тиск в задніх колах. Перевірте, щоб він був розрахований на збільшене навантаження. Ви маєте вставку для причіпного елементу. Не забувайте перевірити, щоб була на місці її фіксуюча вісь, бо піонери бувають різні і хтось може взяти погратися. Закривши на шару свою зчепку, перевірте, чи засвітився і доступен у вас зелений індикатор. Один маленький, але важливий нюанс. Якщо у вас машина приїхала з Америки і вона вже має зчіпний пристрій, тобто саму цю вставку фаркопу, не поспішайте радіти, тому що вона розрахована під стандарт американський, тобто шар діаметром два дюйми, європейський сорок вісім п'ятдесят міліметрів. По-друге, американські машини обладнані зовсім іншим типом під'єднання електрики причіп. Ви маєте використовувати перехідний адаптер для е, причепів, обладнаних гальмом накату та електричним гальмом. Ви маєте завжди під'єднувати аварійний трос. Якщо, не дай Бог, ситуація буде і причіп у вас відстігнеться, він активує гальма причепу. Звісно, якщо вони справні, що теж треба регулярно перевіряти. Під'єднавши всю цю історію, не забудьте підняти опорове колесо. Не робіть, як я, не стирайте йому гуму до заліза. Більш детально у великому відео.